Вітаю всіх! Купив, друзі, таку монетку надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. Колись у мене вже був обзор по такій монеті, але та монетка була підуставша. Ця мені в комплекті з двома монетами ішла. Монетка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Виготовлена з нейзильберу. Ціна на сьогоднішній день шість доларів мені обійшлась. Гурт має таку насічку. І реверс, напис п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцять та зверху напис Україна. Ось така, друзі, монетка цікава. Монети такого типу на сьогоднішній день, якщо в гривнях, це в районі від трьохсот гривень, і деякі екземпляри перевищають, друзі, навіть сто вісімдесят — двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо в доларах, то мінімальна ціна на такого типу монетки це як на Віоліті, так і на інших форумах та аукціонах від двохсот п'ятдесяти — трьохсот гривень. Якщо в доларах, то від чотирьох — п'яти доларів, друзі, за монету. Якщо монети йдуть з відхиленнями або браками, ціна зростає мінімум в тисячі разів. Монетка такого типу з поворотом у сто вісімдесят градусів буде коштувати, друзі, двісті — триста доларів за одну монету. Якщо є такого типу монети, скидайте фото. Я деякі цінні екземпляри купую. До зустрічі в наступних відео.